Спасибо. Нет, то, что сервера закрывают, это вообще насрать. Мне не насрать на что. Вы понимаете, что, ну, если я перенесу игру, для меня это будет совершенно другая игра. Абсолютно все поменяется.
Рекомендовал всем игрокам, которые нас смотрят, которые сейчас меня смотрят, ребят, я бы вам всем рекомендовал все-таки оставаться на РУ регионе, потому что тут большее количество игроков, тут все-таки э, большее количество э, этих самых э, всяких интересных акций именно для нашего региона и так далее и тому подобное.
Еще ничего не решил. Еще размышляю. Смотрю, как люди решают, смотрю решения людей, смотрю их позиции, смотрю их размышления, смотрю их инфу и так далее, и так далее. Буду от всего этого отталкиваться. Спешить все равно некуда.
Хлопці, всім привіт! З вами Інформатик. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, які є основні відмінності у грі між серверами на Європі, те, куди ми з вами будемо йти, і на РУ, те, де залишається немита Росія. Що являє собою World of Tanks на євросервері? Перше, що я хотів би обговорити, це що таке менталітет. Думаю, ми, люди дорослі, розуміємо, що це таке і що у всіх людей різний менталітет. Так чи інакше, він зачіпає всі сторони життя суспільства, в тому числі і сферу розваг, де базується наша з вами гра. Я маю достатній досвід гри на євросервері і можу з вами поділитися своїми враженнями про нього. Моє уявлення, скажімо так, про гру на євросервері носить виключно індивідуальний характер, і воно може збігатися, може і не збігатися з вами, це абсолютно нормально. Щодо відмінностей, дійсно є, і вони дуже-дуже помітні. Перше, це швидкість гри. Насправді, ми багато бачимо на ру-кластері турбобоїв. В Європі, скажімо так, зворотня сторона цієї медалі, там дуже часто затяжні бої, але рахунок п'ятнадцять два ми дуже часто будемо там зустрічати. Тобто там ось така гра, яка вона була чуть-чуть раніше трошки, трохи така загальмована. Те, що робиться на РУ, ми добре знаємо. Турбобій починається з того, що союзники їдуть туди, куди їм в принципі їхати не потрібно і, ну, непритаманно, і роблять там повну ерунду. Тобто або вони там пропушують, і ми виграємо бой, або їх ставлять в позу руського корабля. От на євросервері просто можуть простояти весь бій. Вони вибирають собі одну маленьку частинку карти і охороняють її. Тобто п'ятнадцять гравців, п'ятнадцять частинок карти ми обрали, ми охороняємо. І тут, скажімо, є друга сторона, вони будуть стояти весь бій. Тобто тут нема таких, що ми постояли, постояли і рашимо. Ми будемо стояти до перемоги, поки нас всіх не приїдуть і не вбивають. Тобто частково тут дуже схоже, як на глобальній карті. Ми розставляємося і чекаємо на помилку суперника.
Затяжні повільні бої, в цьому також є якийсь кайф. Ну, тому що у нас в грі є багато чудових повільних танків, той, той же самий Маус. І на РУ вони просто себе не встигають реалізувати, тому що вони просто не встигають до всього м'яса. Де результат ми добре знаємо. Якщо ти приїжджаєш на своєму повільному танку, то тут два варіанти. Або твоїх уже вбили, і ти приїжджаєш просто на розстріл, або ти приїжджаєш і твої всіх вбили. От на Європі ця проблема трошки нівельована. Зараз на Європі такий стиль гри, який був на РУ в році так дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі шістнадцятому, плюс-мінус. В Європі такий стиль гри від оборони. Повільно, обдумливо, а не так, як на РУ, з шашкою наголо, гей-гей, полетіли в лоб. Тут трошки, звісно, впливає те, що на Європі грають менше, бо гра в них вийшла чуть-чуть пізніше, ніж в нас. Але є тут також проблемка в тому, що вони е, хорошо стоять в дефі, але дуже погані в атаці. Тобто немає такого запалу, скажімо так. Це чітко прослідковується не тільки в середньостатистичному гравці, середньостатистичному бою, а й в топ-кланів. Згадаємо, як європейці грають ка пе. Хто хоч трошки слідкує за цією темою, розуміє, про що я. Але не треба себе обманювати. Ми зараз не прийдемо на Європку, не візьмемо там своїх чифтейнів чи два сім дев'ять, може дідов сьомих, і не почнемо нагибати все і вся. Манера гри геть різна, щоб ви розуміли. І вони грають танки, які в нас не дуже люблять. Тобто навіть взяти просто у нас топ один по ві ен вісім це двадцять два ес ер, а в них Карл сорок п'ятий за глобалку. От, це такий весомий показатель. Да? Манера гри геть різна, і вони грають на танках, які вони люблять, а не для настрілу на РУ. Тобто на РУ можуть на цих танках взагалі не грати. На РУ зараз все заточене під особисту статистику. Да, і на РУ сервері всім начхати на перемогу, будемо правду казати. Головне дати більше дамагу, більше там насвітити, пофіг на перемогу. Зате у мене там стане на одну відмітку більше на стволі, середушка підніметься на нуль нуль двадцять п'ять. Перемога завжди стоїть на РУ на другому місці. Головне показати, що в тебе ствол довше, чим у твого сусіда чи соклана. Ну, чи є тут якийсь кайф, можливо, хтось отримує. Ну, я більше особисто отримую задоволення від е, перемоги, а не від того, що мене там середушка підніметься на нуль нуль двадцять п'ять. Ну, це особисто моя думка, тобто перемога завжди на першому місці стоїть. Дуже прикро, що зараз ця манера гри подається з дуже великих і дуже багатьох вуст на Ютубі. Це вже проблема в цілому в розвитку сервера на переміжку з менталітетом ес ен ге людей. От уявіть, якби там, наприклад, в футболі чи баскетболі, та в принципі в будь-якій командній грі хтось тягнув все одіяло на себе. Це була б, ну, не гра, а дуже таке, дуже нецікаве видовище. Ми ж любимо командні види спорту через те, що там є команда, є командна гра. А ось вам що? Танки п'ятнадцять на п'ятнадцять, чим вам не командна гра? От в Європі грають як команда для перемоги.
Але ви повинні розуміти, що для кожного правила є виключення. І на Європі бувають турбачі, і на РУ у нас бувають затяжні, хороші бої. Ще одна дуже цікава така особливість – це мовчазна гра на Європі. Тут в чаті нема такої кількості нитіків, не така велика кількість флуду, там все чітко і по бою. Та і в цілому в них така манера спілкування, що образити когось через комп'ютерну гру рахується просто дурним тоном. Да, і поправочка, як я говорив в своєму попередньому відео, Ц П П тут працює просто відмінно і блискавично. Тому не думайте, що якщо ви почнете виливати тону матів в чаті, вам це зійде з рук як на ру. Тут бан може прилетіти швидше, чим ти завершиш свою ігрову сесію. Ще одна така цікавинка – це майже відсутність блайндів. На Європі це доволі рідке явище, хоч ви скажете, що ось вони стоять всі позиціонно, тобто знають всі кусти, всі угли, всі камені, де всі стоять, тобто кидай блайнди собі, оформи урон. Але чому вони так не роблять, я не знаю. Можливо, тому що тут якась економічна складова, ага, я потрачу там лишні три тисячі серебра. Не знаю, в мене тут немає ніяких здогадок, але це факт. Можливо, у вас є якісь здогадки, можливо, ви знаєте, чому там менше блайндять. Сюди також я включив поки що менші відмінності в самій складовій грі. Е, тут колаборація з, наприклад, в Європі є з Вархаммером, з Діснеєм. Ну, ви скажете, на РУ також були там Ростелеком, Яндекс і ще там вроді щось, але для нас, гравців з України, воно все одно було закрито. Тобто на Європі ми будемо мати змогу, а тут шишкіндуль. Мені здається, що сервер на Європі, він нічим не гірше, нічим не краще, він просто інший, абсолютно інший. І спробувати пограти на ньому, як мінімум, потрібно для свого спортивного інтересу. Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, якщо воно вам сподобалось, коментуйте його, задавайте, можливо, якісь питання в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб отримувати нові сповіщення. Все буде Україна!